Так, доброго дня. Находимся возле Криворізького районного суда Днепропетровской области, что подтверждается он табличкой по проспекту Мира пять А. Криворізький районный суд. Он как раз там ходит помощница судьи Субботина, Ференс, да.
Правильно.
Сейчас мы заезжаем с Анатолием Петровичем, попросил его снимать. Заезжаем на площадку, откуда машины судей выезжают. Это площадка, стоянка сзади Криворожского районного суда Днепропетровской области. И здесь мы поставим спидометр суточный на ноль. Вот здесь машины стоят, что-то сегодня их мало, кстати. А где они все делись?
Машини цієї немає, да?
Обычно тут много всяких машин стоит.
Машини Коваль тут немає поки.
Не, вона на Nissan Juke на красном їздить, немає.
Значить,
Сейчас ставим на ноль суточный пробег, сейчас я покажу. Так, берем телефон, чтобы показать, что ставим суточный пробег на ноль. Тут у нас сейчас показания суточно изменятся. Нажал кнопку. Все, он два ноля. Все, и теперь отсюда мы едем и снимаем дорогу до апелляционного суда Днепропетровского, который находится в Кривом Рогу за героев подпильников. Здрасте. Так, по правилам дорожного движения, когда мы выезжаем на машине, мы обязательно должны повернуть направо, потому что здесь двойная сплошная линия, чтобы доехать до перекрестка, где светофор на Балхашской, для того, чтобы развернуться в сторону апелляционного Днепропетровского суда, который находится на Героев Підпільника в Кривом Рогу. Э, в чем дело? Громадська рада доброчесності э, звернулася до кваліфікаційної комісії суддів про те, що судья Коваль, которая работает в Криворізьком районном суду Днепропетровской области, неправомерно получила довічне посвідчення судді. Она отбыла пятидневный, пятирічний термін, і після этого її нагородили довічним суддівським посвідченням. Но Громадська рада доброчесності встановила факт, що когда судья Коваль находилась на навчанні в Днепропетровске, в апелляционном суде, в этот день она чотири или восемь рішень, скільки, не пам'ятаєте?
чотири.
чотири рішення провела. Но суддя Коваль повідомила Раду про те, що якобы вона була не в місті Дніпропетровське, а в місті Кривому Рогі і проходила навчання по видеоконференции с Днепропетровского апелляционного суда. И она написала...
Я, я хочу перебити, це корупційні дії, тому що е, Е, електронна апаратура суду не може бути використовуватися в приватних цілях, навчаннях, консультаціях і все тому інше. Вона повинна використовуватися виключно для проведення судових засідань в режимі відеоконференції. Це ще один е, факт.
Корупційний факт.
Да.
І, ми, і вона сказала, що вона встигала навчатися і е, виносити судові рішення, що якоби з восьмої ранку, коли починає працювати суд, до навчання десятого ранку було дві години, і після завершення е, в чотирнадцяту годину, здається, чи в п'ятнадцяту було завершення навчання, але залиш... у неї залишалось іще час до сімнадцятої години, що ще можна було винести кілька рішень. І вона написала, що вона встигала двічі, я так розумію, зранку і ввечері,
Вона, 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 вона говорить, що виносила рішення до початку занять.
до початку заняття.
Да.
Сказала відстань
Тобто з восьмої до десятої години.
десята. І сказала, що відстань від Криворізького районного суду до е, апеляційного суду, який на Героїв підпільника в Кривому Розі знаходиться, якоби чотириста метрів. Ми вже проїхали п'ятсот метрів.
Ось покажемо.
Ми ще не від'їхали навіть від е, цього суду. Зараз, де плохо видно. А, о, да, нуль п'ять. Уже проїхали нуль п'ять, а нам ще більше їхати, чим ми проїхали. Тут, я думаю, буде більше кілометра. Це ми ще до шахта проходки тільки доїхали до світофора. Вон зупинка шахта проходка, і вже у нас п'ятсот метрів. А вона каже, що чотириста. Зараз проїжджаємо Toyota Center по проспекту Міра.
Одночасно показує вам красоти нашого любимого Кривого Рогу.
І...
І хочемо довести, може, кваліфікаційна комісія суддів перегляне своє рішення, тому що суддя двічі обманула, суддя Коваль, да, двічі обманула кваліфікаційну комісію суддів.
Коваль, Коваль.
А саме чотириста метрів і е, кваліфікаційна комісія суддів, яку очолював Бутенко, колишній, е, колишній, мабуть, товариш е, батька судді Коваль, теж Коваль, е, який працював в правоохоронних органах. Зараз ми рухаємося по...
Коваль Володимир Григорович.
Да. Зараз ми рухаємося по...
По проспекту Міра і повертаємо на Героїв підпільника, по якій вулиці знаходиться апеляційний суд. На теперішній час проїхали кілометр сто. Повертаємо. Я думаю, тут буде більше навіть, ніж півтори кілометра.
А не чотириста метрів. Так, це ми проїжджаємо, де адвокати у нас тут хитрі сидять.
Да, і е, приміщення суду, яке використовують всі.
Саксаганського.
Да. Це вулиця адвокатури і правосуддя. Чи не правосуддя. Як кому вигідно.
Так, зараз ми під'їхали до Саксаганського суда. До речі, кому треба інформація, до Саксаганського суда від Криворізького районного кілометр чотириста. А ми їдемо далі до апеляційного суда Дніпропетровська. Другий корпус, який в Кривому Розі знаходиться по цій вулиці Героїв Підпільників.
Ви бачите, який красивий Кривий Ріг.
По старому проспект Дзержинського, здається, він назву мав.
Колись. Так.
Це зараз під'їжджаємо до податкової. Праворуч тут є перед апеляційним судом.
Вона трохи далі. Такий скверик гарний. Бачите, прибирають, збирають воно каштани, здають по два гривня кілограм.
Так, ось податкова проїжджаємо.
Да.
Уже кілометр вісімсот. Зараз доїдемо до апеляційного суду, мабуть, буде всі два кілометри.
О, маложон вийшов.
Потому що вже кілометр дев'ятсот.
Да, а це на, на, воно напротив будинку, де проживає суддя Остапенко.
Два кілометра есть.
Там далі. І тут ми...
Так, от під'їжджаємо до Дніпровської, тут вивіска гарна така велика. От, під'їхали, все.
Не поміняна. Дивіться, апеляційний суд Дніпропетровської області. Такого вже суда не існує років п'ять. Так, але немає грошей, мало платять суддям для того, щоб поміняти вивіску. Тому краще в мутній водичці ловить рибку. Ви бачите, на правоохоронці охороняють тут кількох суддів, які правосуддя.
Ну, ми тут по відстані, тепер я показую, скільки ми проїхали. Ми проїхали два кілометри в сто метрів. Отак от.
В п'ять, п'ять і п'ять десятих разів суддя обманула.
П'ять разів більше, плюс сто метрів. Кваліфікаційну комісію.
Так. Все.
Суддів.
На цьому ми припиняємо, так?
Так. З вами був Анатолій.